Став щось дивиться, думає, воно саме підлікується чи що. Туда дивись, туди. Отак. Ні, дивись. Не понімає, каже, що дивиться. Не їде, каже, не хоче зразу їхати. Од роботи оце одриває. Я тут піднімаю ноутіл з колін. Що, не їде?
Не, загріб.
Ну, це надо этот, піднімай.
Я думаю, надо скрутити эту тягу, потому що или ту розкрутить.
Нет, а винт, підожди.
Бо він криво стоїть, бач? Що?
Винт, помниш, що ми там тоді ниже переставляли, по-моєму?
Не, поки вроде нормально.
Ну дивись, він паралельно.
А туди думаєш вставати?
По-моєму, ні? Не помниш?
Ну, наверное, ото ж бачите ті херні для того, ну ми ж там виставили. Наверное, туди він і вставляється.
Щоб давило, типа там чи що.
Да.
І плюс надо достать його сейчас этот. Сейчас винт давай переставим. І достать його з землі, метку поставить 35 сантиметрів, поняв? Ну, щоб ми бо мені це кажеться до хера він лізе.
Не, ну мой до хера, ну.
Глибоко, а, ось, а, все.
Я понял, що говорю, це треба розкрутити, щоб він вирівняв.
Оцю надо, да, розкручувати.
Я за що тобі кажу?
Розкручувати, ну, регулювати, розкручувати, і винт, получается, трошки вперед надо. А занирнув быстро?
Да, ну все, сразу, що тут.
Та ні, бач, довгенько.
Що?
Ну, передок вимілений, поняв? От кут атаки надо. І, винт ще ж, я ж розкручував. Чи це ти викрутив?
Я ж оцей він? Чи як? А, цей нічого не викрутив.
Глибини.
Оце як було.
Я ж грався, це ж не та глибина вообще тут.
Ну, короче, давай, я тебе приподниму трохи, витягну це.
Сейчас камеру положу. На, камеру. На. Ну, десь ми тут мітили колись, ну це ж.
Ну що, сапога мірять, тут
Отак от, примір, да, ні, ну ось, от десь.
чуть ниже, отак. Ну, 4 сантиметри.
Отак, да. 45, 30, 40, 35. Ну це.
Ну це ні, ну це ж отак він лізе, розпушує землю, він отак же ж розпушував.
Да.
Ось ж ржавчина, бачиш, дивись, він витер тоді ж метал.
Ну міть, міть сюди, хай.
Ну я пам'ятаю, ну все.
Міть і там. Щоб нам цей горизонт побачити теж, поняв? Примерно. Ну, скільки там?
Ну ось все, ржавчина, ось все, оце.
Ну, міть, міть, щоб ми бачили.
Все, ну.
Ну і там, з той сторони, снаружи поміть теж. Ну, щоб видно було, зараз вкинеш його і побачимо, що воно. Этот. Ну, мені каже, хоча колесо не дуже високо. Ну, зараз подивимося, що воно. Ну що?
Мірить нормально. <laughs>
Що, не з той сторони взяв?
Ну ось все, він виходить. Де тут 35.
Ну.
Ну, оце ж бачиш, він тут землю кидав.
Ні, ну це перший. Ну от примір, да, щоб ми бачили, що точно за тридцятку є.
Ну це отак, отак.
Ну, давай, давай, наверное, що, сначала.
Ну, давай
Назад, ну рядом десь вставай.
Поки Юрко здає назад, хочу сказати, що наші зусилля разом з вами не були дарма. І ті, хто знає, що ми збирали для підрозділу Кракен на буса, ми зібрали разом з вами. О-о-о! Розкручувати. Ми зібрали, і хлопці обіцяли трошки пізніше скинути відеозвіт, так би мовити, що там і як. Будемо неодмінно чекати. Разом з тим, час не чекає. Хочу оголосити про інший збір. Звернулись до нас хлопці з 53-ї бригади. Їм конче потрібен Мавік. Вони вже самі назбирали більше 80 тисяч гривень. Треба 140. Посилання на карту Монобанка я залишу в описі, а звернення самих хлопців буде зараз.
Вітаю вас, шановне панство. Ми бійці 53-ї бригади мотопіхотного батальйону 3-ї роти. Відкриваємо збір на Mavic 3 Enterprise для виконання бойового завдання, а саме аеророзвідка, коригування артилерії, місцезнаходження ворожої піхоти. Любі друзі, пам'ятайте, що кожен дрон – це сотні, десятки збереження життя нашої піхоти. Заздалегідь дякую за вашу безпосередню допомогу.
Ці кошти ми доручаємо дружині нашого командира Шиманській Альбіні Олегівні. Слава Україні!
Слава Україні! З нами Бог!
З нами Бог!
Дуже прошу вас звернути на це увагу, допомогти нашим воїнам, адже хто, як не ми, їм допоможе. Яку він, блядь, скорость включив, оце мене дуже інтересує. Мілкувато. Яку ти скорость включив? Яка скорость там?
Жорстко.
Шоста?
Да.
Це пісь...
Надо перевести, бо його тяне в сторону. Надо чуть-чуть назад, наверное, перевести, понял?
Як назад?
Ну, тягами я мого сильно сюди його подав.
Ні, щось тут не то. І димить, бля, як паровоз нахер.
Ну так то що тяне, я сопротивляюсь, мене отак тяне в сторону.
Ну так ти і поїхав ти, да?
Ну так він тяне, я рулю, він не...
Підожди, що по глибині?
Нормально, якраз.
Нормально, да?
Ну он же ж мет.
Чи може вимілить трохи надо?
Да пока хай надо розібрати пока.
Чи он, да?
Да.
Нормально. Підожди, що у нас з горизонтом? Надо трошки скрутить, наверное, да?
Да.
Чи ні? А ну передок з тої сторони подивись, як лізе.
Ну нормально, так само.
Ну, надо оцю тягу ліву, наверное, ще розкрутить.
Ще раз крутить, бо він сюди завалить.
Бо він от завалений, виходить. Ну, піднімай.
Ну якраз і вимілиться, що
Ну, вимілиться, ну, зараз подивимося. Не, треба щось робити.
я тут на несколько пальцев.
Ні, ну так то ж 40 у тебе.
Ну да, 40, 40-45, да.
Ну ми ж а ну, это, втикни отут десь ще. Примерно, щоб подивитися. А ну.
По різьбу.
Ну, блін, оце ти впхнув.
37. Ну це, ні, ну тут бугорок, бач.
Ага.
Я все не так.
Ну, короче, за тридцатку, все, ну за 30 сантиметров есть точно.
Тут трошки менше.
Ну, в принципі, те, що він димить, що на гору воно ж важче, ловолу даже важче.
Ти бач.
Ну і плюс двіжок не первої свіжості, трошки.
Ну нічого, трактор должен піддимлю, головне, щоб не грів.
Да, этот, та він гріться не буде. Надо ж якось зафіксувати різьбу, ти не брав, ні проволоки, нічого.
Угу. Щас щось, а це нема?
Да нема, ну як, такої херні. В ящику подивитися, коли щось було. Може є, якщо, ну є, нема, значить, дивитися за ним не должно. До обіда, поки будеш робити, нічого з ним не буде. Більш-менш нормально відрегулювали, за тридцяточку є, ну сантиметрів 35, я думаю, точно можна розраховувати. Зараз Юрко порівняється, трактор вже не тягне. Налаштували, тільки треба, ну да, спускатися вниз і нормально проходить. Щас скажу йому. Що, спускайся вниз же ж, чи що? Ну, щоб більш рівніше якось провести, бо буде потім клинів тут. Хер розберешся, блін. Від землі, а, ну, в принципі, це висота нормальна, від землі там сантиметрів до 10 на розрихлювачу на МТЗ було, то, в принципі, то все нормально. Ну, а я роблю роботу, найняли нас провести дискування. Значить, це перша ділянка, 8 гектарів, 8,13. Тут переміряємо площі, щоб знати, що і скільки робиться. Тут ноутіл, третій рік підряд соняшник по ноутілу. І соняшник тут був, зараз я вам покажу який. Ось такий. Ось такий соняшник. Тут був по ноутіл. Ну, бачите, я думаю, по палках видно, який він тут був. Оце така штучка. Значить, це ті землі, які віджали у людей громада. Ну, недооформлені ділянки, звісно, правда. Тут балакати нічого, але тим не менш, отака справа. Щось передок не гребе. Чи гребе? Ні. А, гребе. О, пішов. Пішов, бля, перед. Бо видно сразу пробуксовування було. Димок, да, є, но ось набирає оберти. Може тут ще що на бугор, то йому трошки важкенько. Ну нічого, подивимося. Так от, 3 роки тут ноутіл, 3 роки підряд соняшник. Це про суперсівозмінщиків я маю на увазі. В цьому році вони вирішили <laughs> в 20-х числах жовтня посіяти пшеничку. <laughs> Ми в цьому їм допомагаємо, найняли і, ну, сіяти не ми будемо.
А обробіток роблю я. Боже, куди я пішов це по реп'яхах? Значить, виходить непогано. До 10 сантиметрів БДТ йде, середній кут атаки виставив. І отак от у нас все це діло виходить. Сьогодні буде відео дуже багато чого цікавого, тож не перемикайтеся. І дуже знову прошу вас допомогти хлопцям з 53-ї бригади на Mavic. Тим паче, я ж кажу, більше половини, там 60 тисяч залишилось. Прошу вас дуже, бо ніхто окрім нас не допоможе нашим людям. Це наші люди, найкращі наші люди, які боронять наш сон, наше життя. І завдяки чому я отут можу зараз іти по полю, а не сидіти десь в окопі або ще десь, де гірше. Тож, знову ж таки, дуже прошу, всі корисні посилання будуть в описі. До речі, хлопці з Кракену, ті, що обіцяли відео, першим я опублікую його в своїй групі в Телеграм. Тому підписуйтесь на неї теж, посилання знайдете в тому ж місці, де і посилання на монобанку для хлопців з 53-ї бригади. Погнали! Навігатор. Почепив його так, аби він тут був. Правда, він трошки з'їхав, ну то таке поправим потім для заміру площі.
Слиняв, слиняв, слиняв.
І до слова теж, хто має бажання, отакий GPS-спідометр є в наявності. Номер телефона брата мого Юрія буде в описі під даним відео. Є декілька штук в наявності, дуже класна штука, працює адекватно. Шматочок номер 2, тут десь 1,5, 1,7 повинно бути. Зараз подивимося. Буду заміряти це діло. Подивимося. Так, спутники є. Виставляю похибку право метр. Межа. Вмикаємо передачу. Старт. І погнали. Антенну навіть не парюся, в кабіні висить. Чисто, щоб була. Ну, навіщо проводити її туди, там за кабіну ловить і так. Нормально. Трошки довше супутники ловить. Але ловить. То подивимося, що зараз наміряємо. Опа, опа, тут походу буде весело. Не так добре, як там на початку.
Ну, лізе дебело теж. М'якенько. Працюю на четвертій, нагору трошки втрачає обороти. А так 1900 тримається. Ну, тримаю 1900, це по швидкості десь 13-13,5 кілометрів. Ну, а нагору важче. Можливо, тут нагору навіть і не піде четвертою. Може, третю треба буде тикати, бо тут гора набагато більша. Що там міряє? Міряє. Ну, зараз об'їду, вімкнуся, що там і до чого буде. Ось так пішов навантаження. Ну, в принципі, 1700 тримає, то я не перемикаюся. Якщо падає до 1500, тоді вже перемикаюся, бо зараз трошки бугор зменшиться і він трошки набере. Диму нема взагалі ніякого. Це, до речі, для тих, хто каже, що тут нема мозгів ніяких. Ага. Ось о. Він дає 105 кінських сил своїх і все, навігатор нахитнувся. Ну, працює. <laughs> Він дає 105 своїх кінських сил і ніякого диму. Там датчик на топливному стоїть, який обмежує паливо, коли воно, ну, я так розумію, по димності. Може, датчик димності стоїть ще десь в впускному тракті і не дає більше. Так. Опа. Ой, буду сподіватися, що воно там працює хоч. Працює. Так, стоп. Ах ти, стастей ти, китайська шняга. Во. Це до чого ведеться, що треба встановлювати все, як повинно бути. Так. 1,53. Щас зведеться. Оце я вчора міряв 8,13. 1,53 зараз оцей шматочок. Добре. Працюємо далі. Другий шматочок. Такий немаленький, я б сказав, немаленький. Зараз подивимося. Так, стоп, машина. Так, стоп. Зберегти. 6,19. Так. По сумі мені казали, що тут 15 гектар. Оці три шматки. Що тут по сумі 15 гектар. І того ми маємо 8,13 плюс 1,53 плюс 6,19. 6, 19. В итоге 15,85. Ну, хай там похибка 5 сотих туди-сюди. Ну, на гектарчик була розбіжність. Результати бачите, останні три рядки це є те, що я сьогодні, ну, вчора зробив і сьогодні. На гектарчик. Хотіли ну, може не спеціально, ну, перевіряти треба. І навігатор то штука добра, бо не дуже хочеться працювати за просто так. Підходить до завершення дане поле з даною красою. Ну, тут нічим не краще було. В принципі, плюс-мінус картинка всюди однакова. Клиночок тут получається. Так, отак зупинюся. Ми ж зараз попробуємо піти знайти у себе сходи пшениці. Все ж таки. Зараз кондиціонер вимкну, щоб дарма не крутив. Бо жовтень місяць вже скоро закінчується. А у нас, виходить, неважливо, хто коли сіяв. Хоч у вересні, хоч, ну, єдиний виняток — це парові землі. Хоч у вересні, хоч у жовтні, коли хочеш. Що у нас тут? Ой, щось є. Щось повитикалося, витикається в процесі витикання. Ну, по прогнозах там неначе ще плюси будуть, то сподіваємося, щоб хоч якісь були сходи, ну, тобто вегетативна маса, щоб була. І буде діло. Вологи вистачає, дощики якби пройшли, нормально. Єдине, що тепер потрібне хоч трошки тепла. Ну, по прогнозах ще пару тижнів повинно бути таке от. Плюс-мінус. То це все діло. Сподіваюся, що повинно підрости, щоб хоч щось було, хоч якось в зиму воно йшло. Ну, а далі вже будемо розбиратися по факту. Що у мене? Ну, зараз клинок туди і назад 100% закінчується, і оцей край пройти, і все. Дзвонив Людині, яка нас наймала, без питань, вони не міряли ці поля, якби так ото навскидочку сказали, 15 гектар, а по факту майже 16, грубо кажучи. То все нормально, все, ніяких проблем. Якщо так, то і так. Ну, це дійсно так, в пам'яті у мене ж все є, всі дані, тобто навіть якщо хтось щось десь засумнівається, то без питань покажемо. Ну, а по БДТ, виходить, передня батарея чиста взагалі, це я маю на увазі по вологості. А задня от трошки налипає. Ну, не забивається. Навіть от, як ідеш вже по пройденому, там не забивається. Так от, на межі, грубо кажучи, на межі. Налипає на раму, ось, дивіться, які гори землі. Отака штучка. Ну, а так все нормально. Буду закінчувати і плануємо сьогодні ще підцепити на цього дракона шраму плуга та підцепити глибокорозрихлювачі ці Дельта Плау і починати вже займатися своєю землею. На цьому все. Нагадую вам про допомогу армії. Юра он вдалечині дає джазу. Нормально шпарить <laughs> солярка з бака. Ну і ми тут теж будемо завершувати. Допомагайте Збройним силам. Розумійте те, що на їхньому місці завтра можемо бути всі ми. Вони нічим не гірші за нас і навіть і кращі, я б сказав, в даному випадку. Ага, треба заштопорити серьгу. Тому дуже прошу дати нашим людям допомогу. О, нема он штопора теж. Подивимося зараз допомогу, яку ми можемо з вами осилити. Дякую. До побачення.